Але все ж таки треба розібратися, що могли зламати хакери. До речі, от знову ж таки переконатися, чи не отримали хакери персональних даних, тому що вони то казали, що там мільйони просто даних витекли. Все це зараз ми запитаємо в Анни Захараш, це директорка корпоративних комунікацій компанії «Київстар». Пані Анна, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, пане Тарасе, вас і всю аудиторію. Героям слава.
Ну, в першу чергу, я розумію, що в цих інформаційних повідомленнях, так, які, ну, їх не так багато, я розумію, що ви працюєте, вам нема коли сповіщати нас про хід робіт там в якихось деталях і дрібницях, але раз ми з вами вже говоримо наживо, то деталі хочеться почути. Мається на увазі, що дуже багато є повідомлень, що там відновлюється периметр системи, там ще якісь, ну, і я розумію, що є певна якби технічна таємниця, так, корпоративна, можна сказати, але якщо простими словами говорити, що саме зламали хакери і чому такі серйозні наслідки ми отримали?
Тарасе, да, дякую за запитання. Дійсно, на Київстар була наймасованіша за весь час глобального телеком-ринку хакерська атака. Вона відбулася зранку 12 грудня, коли почали виходити системи збою і, по суті, абоненти залишились без зв'язку. Я можу сказати і подякувати Службі безпеки України, яка дуже оперативно підключилася, прибула до нас в офіс разом з нашими працівниками зараз проводить розслідування і допомагає нашим спеціалістам відновити зв'язок. Як ви читали, я зараз буду цитувати виключно Службу безпеки України, відкрито 8 впроваджень. І, власне, одне з них – це на атаку цивільної інфраструктури. Як ви правильно вже зазначили, на себе взяла відповідальність хакерська група «Сонцепьок». І, власне, зараз відбувається з боку СБУ, за підтримки наших фахівців відбувається розслідування. І я думаю, що за дозволу або з дозволу Служби безпеки України ми після розслідування обов'язково повідомимо всі деталі, які будуть цікаві громадськості. Що наразі відбувається з мережею «Київстар»? Дійсно, нам допомагають наші міжнародні партнери, наші підрядники, це і Microsoft, і Cisco, і Ericsson. Всі вони працюють над тим, щоб якомога швидше відновити зв'язок. На даний момент нам вдалося частково відновити фіксований інтернет.
І ми працюємо над тим, щоб сьогодні протягом дня продовжувати відновлювати нашу мережу. Але дійсно атака була дуже масштабна і достатньо серйозні наслідки, тому ми, як компанія, обережно ставимося до всіх, скажімо так, прогнозів щодо відновлення. І ви сказали, що нам ніколи слідкувати за перебігом подій, адже все одно ми слідкуємо і ми постійно інформуємо наших абонентів стосовно того, що наразі відбувається. І, користуючись нагодою, я хочу дуже подякувати і бізнес-клієнтам, і всім абонентам Київстар. Ми наразі бачимо шалену підтримку. Дуже вам дякую. Будь ласка, дочекайтеся. Ми працюємо 24/7 для того, щоб відновити зв'язок, і ми ні в жодному разі не будемо здаватися. І я ще хочу подякувати за акцію помсти за Київ і Київстар. Будь ласка, донатьте. Зараз Монобанк разом з «Повернись живим» і United 24 відкрили збір. Давайте разом помстимося за те, що сталося.
Обов'язково помстимося. Пані Анно, ще хотів запитати, от ви кажете, що вдалося відновити фіксований інтернет. А можна детальніше? Ну так от, знову ж таки, знаєте, як кажуть, на хлопський розум. А що це таке? От це домашній інтернет, який мають...
Це домашній інтернет, абсолютно вірно, Тарасе. Так, це домашній інтернет, який ми.
Ага. Значить, треба вдома перевірити, бо в мене джекпот, знаєте, я, слава Богу, не на Теремках живу, але в мене і в дружини Київстар, і домашній інтернет від Київстару, тому вдома ми насолоджуємося компанією родинною і не залазимо в гаджети. За це вам, до речі, теж хочемо подякувати. От, бачите, подарували нам пару вечорів, коли ми... Ну, це звичайно, жарти, тому що шукаємо всюди позитив. Але разом з тим, питання наступне.
Супер, ми вам дуже вдячні, Тарасе.
<laughs> Будь ласка. Питання наступне. Ну, я розумію, що, знаєте, до цього випадку представники lifecell і Водафону були вам конкурентами, а зараз, напевно, стали колегами. Ви з ними якось комунікуєте? Чи то їх попередити, до чого готуватися, чи вони з вами комунікують, власне, щоб зрозуміти, що саме, на що ця атака вплинула, щоб свої системи захистити? Ну, тому що добре, що є у нас там, так, є у нас не один мобільний оператор, не один Київстар. Добре, що є кілька, і можна підключити їхні, так, сімки і бути на зв'язку, ну, тому що багато людей без зв'язку залишилися. Але разом з тим, якщо і на них буде атака, ну, тоді це буде зовсім плачевно.
Так, ви абсолютно праві. Я впевнена, що після розслідування ми винесемо уроки і ми обов'язково поділимося найкращими практиками з іншими мобільними операторами. Ми повинні розуміти, що зараз відбувається співпраця між керівниками компаній, да, і між регулятором. І дійсно, ви коли сказали на початку, що Київстар обслуговує більше 15 мільйонів, в нас наразі більше 24 мільйонів абонентів. І дійсно, не кожен оператор може зараз допомогти і там взяти на себе відповідальність по обслуговуванню решти абонентів, скажімо так. Ми просимо всіх наших абонентів дочекатися нашого відновлення. Ми обов'язково відновимо зв'язок і ще раз прошу вибачення за те, що сталося від себе і від імені компанії «Київстар». Ми розуміємо дійсно, наскільки інтернет зараз важливий для кожного українця, і обов'язково зробимо все, що в наших силах для того, щоб відновити зв'язок якомога скоріше.
Пані Анно, ну і наостанок, я розумію, що прогнозувати то справа невдячна, і я розумію, що не треба бігти поперед батька і поперед паровоза, але все ж таки, ну бачите, от вчора такий трошки був шокований для всіх день, і були різні прогнози. Спочатку було, що там до вечора будуть намагатися, а під вечір взагалі було таке, що там тиждень компанія буде, власне, відновлювати зв'язок, і там до тижня ми всі можемо бути дійсно без зв'язку. Якщо от станом на сьогодні, на 14 годину, вже плюс-мінус ситуація відома, вже ви розумієте масштаби пошкоджень, який прогноз? Ну хоча б приблизний. Доба, дві, п'ять, ну не знаю. Тут же ж, знаєте, справа не в осуді, а справа в розумінні термінів.
Тарасе, я можу сказати, якщо б ми абсолютно чітко розуміли терміни і могли б відповідально вам заявити, коли ми відновимо зв'язок, повірте, ми б це зробили. Ми компанія відповідальна, ми ніколи не можемо обіцяти те, що не можемо виконати. Я єдине прошу слідкувати за нашими соціальними мережами. Ми дуже оперативно говоримо про те, в який спосіб ми відновлюємо зв'язок. Тому, з мого боку, зараз прогнозів не буде. В нас кожні 2 години відбуваються наради, ми розуміємо, що відбувається на мережі. Повірте, всі працюють. Я розумію, що всім дуже хочеться дізнатися час, дату, коли все відновиться. Я можу сказати, що команда працює цілодобово, дійсно, 24/7, аби для усіх українців був мобільний зв'язок, був домашній інтернет, була можливість подзвонити і поговорити.
Ми сподіваємося, що сьогодні будуть добрі новини, тому слідкуйте за нашими соціальними мережами. Дякую. І дякую ще раз за терпіння і розуміння всіх-всіх абонентів. І дякую за те, що медіа до нас звертається, і в нас є чудова можливість розказати про те, як відбувається відновлення мережі.
Пані Анно, якщо маєте ще буквально 30 секунд, от ви кажете, що, бачите, є можливість звернутися і попередити і подякувати, то зараз активізувалися дуже сильно шахраї, які надсилають масово клієнтам компанії різні посилання, де, ну, нібито як переходьте і у вас все запрацює. Хочеться від вас, як від фахівця, почути, чого не можна це робити, і, власне, попередження для абонентів, щоб не послуговувалися такими пропозиціями від шахраїв.
Тарасе, дякую. Дуже важливе запитання. Я хочу попередити всіх і всіх попросити. Будь ласка, якщо ви бачите десь в інтернеті, в телеграм-каналах, вас просять реєструватися, обіцяють вам 200-500 гривень, не робіть цього. Ви в такий спосіб шахраям надаєте свої персональні дані, ви надаєте свої номери телефонів. І це чудова для них нагода скористатися тим, що наразі є, знаєте, така нестабільна ситуація, і просто забрати гроші у громадян. Будь ласка, шановні українці, шановні абоненти Київстар, ніде не реєструйтеся. Ми будемо робити компенсацію кожному абоненту, який не зміг скористатися послугами Київстар, і зробимо це обов'язково, і будемо надавати комунікацію виключно в наших офіціальних каналах. Тому, будь ласка, дочекайтеся. Наш перший пріоритет – відновити зв'язок, його стабілізувати і потім нарахувати компенсацію. Ми обов'язково про це будемо говорити. Тому, будь ласка, остерігайтеся всіх можливостей, да, і там реєструватися, і намагатися отримати прямо зараз якісь там 100-200 гривень. Не робіть цього, я вас дуже сильно <laughs> закликаю. Дочекайтеся, ми обов'язково компенсуємо ті, скажімо так, ті моменти неможливості скористатися нашими сервісами. Тому, Тарасе, дякую ще раз за запитання.
Приєднуємося до ваших побажань і дякуємо за те, що знайшли час. Працюйте. Ми бажаємо вам успіхів. Анна Захараш, директорка з корпоративних комунікацій компанії «Київстар». От безпосередньо почули ми інсайди, власне, від компанії. Тож чекаємо на добрі новини. Оце головне.